А от посадовців львівської мерії несподівано викликали на допит до поліції щодо ситуації зі сміттям. Повістки отримали п'ятеро чиновників міської ради, які входять до складу комісії з надзвичайних ситуацій. У понеділок під час засідання цієї комісії члени заявили, що меморандум, який майже місяць тому підписала міськрада, обласна рада та облдержадміністрація, проблему сміття в місті не вирішує, адже не виконується. Станом на сьогодні невивезеними залишається близько 31% сміття. Ну і тим часом виклик на допит посадовців у міськраді називають політичним тиском.
В 10 ранку принесли повістки, вже негайно йти, люди мають свій робочий день, то вони, звичайно, зв'яжуться з слідчими, будь ласка, вони прийдуть, переговорять. Але я би не хотів, щоб це був тиск через те, що члени комісії займають принципову позицію і не мовчать, тому що комусь, може би, хотілося після меморандуму сказати, все питання у Львові вирішено, все нормально, тому що всі ж відрапортували від уряду до обласної влади, але проблема є актуальна.
Що будуть питати, не знаю, але це розцінюю також як своєрідний тиск. Тому що говорила правду про те, що ситуація в Сихівському районі є критичною. У нас є майданчики от на Хуторівці, які не забираються місяць часу сміття, тому що немає куди везти. Є майданчики, де не забирається 2 тижні сміття. Це супроводжує негатив, тому що зараз є підвищення температури, є негативний запах, люди також є незадоволені. Ну, це є правда, ну, можливо, ця правда не всім подобається.